Добрий ранок, мої хороші. Я сьогодні з лінійкою і своє відео присвячую тим людям, які розповідають, що волотистим гортензіям не потрібно кислий ґрунт, не потрібні галуни, не потрібні добрива. Їм достатньо тільки аміачна селітра. Фантом. Квітка вже 40 см. Скайфол. Квітка досягає вже також 40 см. І якщо ви будете підливати її тільки селітрою, не факт, що вона вже в цей час буде квітувати Діамантіно сорт. Прям неймовірно величезні квіти. Так, гортензія волотиста може рости в звичайному ґрунті і навіть без підживок. Але це питання якості квітування гортензії. Це бобо, малютка Бобо, хто її має в себе в саду. Вона характерна тим, що в неї ажурний судсвіті, а в мене воно набите практично. І дивіться, 20 см, при тому, що висота саджеться всього-навсього сантиметрів 60 А ось це, всіма улюблена фрамбуазін ренсам. Я, наприклад, такої ще не бачила. Це молодий кущ, кущі Фрамбуазін, тому що я їх садила в грудні 23-го року Трьохрічні саджанці. І дивіться, квітка фрамуазін вже досягає майже 40 сантиметрів. І це тільки початок. І, звісно, потрібна гарна обрізка, але без підживок розку... розкоші гортензій таких не буде. Як вона почне набиратися кольорами, відтінками, це буде просто бомба. Медікал Мунлайт 40 сантиметрів. І це тільки початок. Дуже великі соцвіття. І без підживок, ще раз наголошую, таких соцвіть не буде. Повинно бути все в комплексі, тому що гортензія дуже швидко росте і вона хоче їсти. А якщо ми даємо тільки один азот, вона витягується, а суцвіття не закладає. І вони, якщо закладає маленькі, це ламлайт. Початок цвітіння 30 см квітка має. А ось це, дивіться, який розмах стерильної квіточки. 6,5 см. 6 см. Це мої хороші. Дякую всім за увагу. Всім гарного дня.